Підтримати людей і тим самим допомогти Збройним силам. З українськими зірками команда А невтомно продовжує працювати на культурному фронті, аби зібрати кошти для бійців дев'яносто п'ятки.
Знаєте, культурний фронт – це також фронт, на якому йде боротьба. Тому що завжди, виходячи на сцену, це зібраність, це почуття такої згуртованості. Від концерту до концерту ми відчуваємо, як це важливо людям. Ну, тобто ми ділимося своєю енергією.
Артисти наголошують, не існує маленьких донатів, адже кожна гривня може допомогти закрити великий збір.
Дуже потрібні автівки нашим хлопцям і збираємо на авто. Тому я завжди наголошую на тому, що не буває маленьких донатів. Кожна сума, якою людина хоче поділитися зі Збройними силами, неважливо скільки це, це від душі, від серця, і треба це робити.
У нас у залі є скринька, і всі кошти від цього концерту йдуть на допомогу нашим захисникам. Це також класна можливість для того, щоб люди відпочили, відволіклися від усього, що відбувається довкола.
Нині кошти з усіх концертів йдуть на потреби дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Артисти разом із благодійним фондом «Майбутнє України двадцять п'ятдесят» вже передали на фронт двадцять автівок, заповнених необхідними речами для військових.
Він нам дуже потрібний на бойових позиціях для виконання поставлених нам задач. Ми їдемо по таких дорогах, де нічого не їде, крім того.
По бездоріжжю, скажімо точніше, там повний кузов всіх необхідних речей.
Так, так.
То, що ми спілкувалися з вашим командиром роти, це теплі речі, це спальні мішки, термоодяг, носки, там, шапки, перчатки, все, що сьогодні в таку погоду вам необхідно, те, що ми змогли, ми вам передаємо. Смаколики, буржуйки, медикаменти.
Артур Боссо пригадує, командою вже дали понад сто концертів. Старт відбувся ще у березні на площі Ринок у Львові.
І ми на площі Ринок заспівали гімн. Це, в принципі, був старт нашої команди, яка вирішила після того згуртуватись і поїхати по всій країні.
Серед артистів і Сергій Мироненко. Співак зізнається, на початку війни подався у Т Р О. Утім, зрозумів, що все ж більше користі для Збройних сил принесе на сцені. І наголошує, кожен має робити те, що вміє найкраще.
Так трапилось, що я зі своїм рідним братом пішли до лав Т Р О. Це з самого початку було. А потім через три місяці я долучився вже до свого культурного фронту. Ну, я вважаю так, що і навіть своєму головному своєї бригади сказав так, що ти знаєш, від Мироненка буде більше користі, коли він буде на своєму фронті, на творчому.
Тому ми зараз разом з командою А «Дорога до перемоги» з благодійним туром, що їздимо по всій Україні, і заплановано дуже багато ще концертів. Сьогодні це саме Черняхів, а завтра буде у нас і Житомир, і Київ. Після Києва потім поїдемо і Львів на Західну. Одним словом, по всій країні зараз будемо їздити. І на даний час ми допомагаємо нашій дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді.
Незабаром команда приїде і у Житомир. Квитки можна придбати на сайті Карабас або за телефоном нуль дев'яносто сім вісімсот сімдесят шістдесят шість чотирнадцять.
Також хочу анонсувати наш концерт, який відбудеться в місті Житомирі двадцять сьомого лютого. Це буде понеділок на вісімнадцяту нуль нуль в драмтеатрі. Так що всіх запрошую підтримати наші Збройні Сили України.
Дорога до перемоги!